Привіт, друзі! Як фінансова грамотність змінила моє життя? Ну, майже врятувала від бідності. Слухай і бери на замітку. Раніше я витрачав на лате по 5-6 доларів щодня, 200 баксів за місяць. Потім навчився вести бюджет. І тепер готую каву вдома, а гроші йдуть на акції та ОВДП. Був момент, борги як снігова лавина. Але після курсу з фінансової грамотності я зрозумів: плати собі першим. Тепер у мене подушка в 2000 доларів, і я в шоці. І найсмішніше, я думав, інвестування – це для багатих. Але з книгою «Багатий тато» Роберта Кійосакі почав інвестувати 50 доларів на місяць. Тепер мій портфель росте, а я не плачу. Отже, грамотність – це не нудьга, а твій квиток до грошей. А ти як контролюєш фінанси? Пиши в коментарях, лайк і підписка, якщо хочеш рости в доходах.